Друзі, вітаю! Не встигли ми вчора з вами проговорити те, що міністр аграрної політики посилає начебто здорові сигнали щодо примирення. Але тут прем'єр-міністр і президент Польщі вийшли і сказали, що не будуть постачати свою зброю в Україну. Давайте це розберемо, тому що це новий виток ескалації конфлікту. І це якраз таки дуже серйозна заявка, яка підриває основу дружби. Але чи можна цю дружбу повернути і як її зробити нормальною, конструктивною і взаємовигідною та ефективною? Підпишіться на канал прямо зараз під цим відео нажміть кнопку «Підписатися». Ми з вами разом робимо YouTube політичний українським. Ну, лайк і дзвіночок, само собою. Дивіться, вчора вийшов прем'єр-міністр, причому мені дуже важко <laughs> говорити ці новини, я ніколи не думав, що таке може статися в час війни. Коли б сказали придумати найгірший сон, то я б точно не придумав би, що Україна і Польща, найбільші партнери цієї війни, посваряться. Розумієте, я б ніколи не уявив, що, розуміючи дві країни, що там є Росія, яка хоче знищити обох, можуть дойти до того, що вони будуть сваритися. Чубитися, як два півні в дворі, як два козла на переході над річкою. Я не знаю, як знайти ще які порівняння. Я робив попередні два відео, де повністю показав всю історію конфлікту, розповів і про вибори, і все решта. Але прем'єр-міністр виходить, показує це Полсат і говорить, польща більше не передає Україні жодного озброєння, оскільки сама активно озброюється. Україна захищається від жорсткої атаки РФ. І я розумію цю ситуацію, але, як я вже сказав, ми маємо захистити нашу країну. Ми зараз не передаємо зброю Україні, оскільки самі озброїмось найсучаснішою зброєю, заявив прем'єр-міністр Моравецький. Польща проводить, він додав, модернізацію, швидке озброєння своєї армії, аби вона стала однією з найсильніших сухопутних армій у короткі терміни. Ну, здавалось би, пройшло 500 років, а нічого не змінилося. Сили і баланси залишаються тими ж, ніхто не хоче поступатися. Але польський прем'єр сказав дуже важливу фразу, про яку я попереджав вчора. Дуже важливим є Жешовський аеропорт. Він сам про нього говорить, я не хотів говорити. Він каже, що ми маємо добрі відносини, бажаємо перемоги Україні, допомагаємо досягненню цієї перемоги над російським варваром. Але ми не можемо погодитися на розхитування польського ринку. Збережемо транзит українських товарів, адже Польща не втрачає жодних коштів, а навпаки заробляє, здавалось би.
Ми не ризикуватимемо безпекою України у зв'язку з цим. Наш хаб у Жешові у співпраці з американцями і НАТО продовжуватиме виконувати свою роль. Я в вчорашньому ролику казав, що аеропорт начебто він і жешовський, і польський, але зрозуміло, що повністю під контролем НАТО. По великому рахунку це американські двері в Україну, це натівські двері в Україну, і тут не зовсім Польща то на це і впливає. Але добре, що вони займають цю в даному аспекті розумну політику, що не чіпають аеропорт, не зривають поставки. Але це не відміняє факт, що вони перестають нам давати зброю, тому що зброя, яку вони дають нам, буде збережена на їхній території, тому що не доведеться воювати їм. Друге, давайте чесно, всю зброю, яку нам поляки давали, вони давали її не просто так. Вони взамін отримували американську, британську і натівську зброї. Що втратила Польща? Нічого. Чи переозброїлась Польща? Повністю. За свої гроші? Ні. Хто захищав Польщу? Україна. Чи погрожував Путін Польщі розподілом черговим? Так, на форумі в Петербурзі. Розумієте? І це несправедливість. Коли ти переозброївся, переодягнувся, в тебе все добре, ну, можна тепер говорити про вибори, про політику. І це насправді дуже нагнітає. І це насправді теж дивляться інші країни. І це дивляться інші люди, які кажуть: стоп, а може і ми так зробимо? А може в бісу ту Росію будемо займатися своїми справами, може на нас не нападе. Розумієте? Але розумні політики Європи пам'ятають, що спочатку Гітлер зайшов в фашистський Гітлер зайшов в мирну Австрію, потім в Прагу, потім він пішов у Польщу, а потім почав нападати на весь світ. Якщо хтось думає, що до нього не дійде, якщо хтось думає, що з ним все буде нормально, він помиляється. Якщо ми не знищимо разом диктатора, він з'їсть кожного поодинці. Пам'ятаєте, як в тому старому іспанському прислів'ї? Прийшли за лівими, я мовчав. Прийшли за правими, я мовчав. Прийшли за мною, а нікого вже не було. Ось так може бути з деякими країнами Європи, які думають, що відсидяться, поки ми стікаємо кров'ю. Не буде так. Війна набирає шалених обертів. Кожна демократична, особливо невелика держава під тотальною загрозою атаки Путіна. Будь-де, в країнах Балтії, на Балканах, в Африці, в Азії. Інколи від Путіна, а інколи від його сусідніх диктаторських автократичних режимів. Ось так буває. Розумієте?
Тому в даному випадку Польща робить ведмежу послугу собі, не постачаючи нам зброю. Але варто сказати, що не даючи перервати ось цей потік зброї з НАТО ЄС, вони поступають мудро. Бо якби вони закрили аеропорт, то зрозуміло, щоб їх би одразу віднесли на сторону Росії. Тоді пан Качинський, брата якого вбили росіяни, ну, він би був би просто в дуже незрозумілій позиції. Хоча є і гарні слова в Моравецького. Прем'єр зазначив, що не може бути так, щоб українські олігархи керували ринком зерна у Польщі. Транспорт так транспорт, експорт так експорт, нестабільність і дестабілізація польського ринку ні, заявляє Моравецький. Моравецький певен, що погіршення відносин між Варшавою і Києвом радіють російські тролі, які вже активізувалися у мережі, сіють розбрат між країнами. Здавалось би, теж <laughs> правильні слова щодо розбрату і російських тролей. Ну, от, і їх треба, щоб почув і він сам, і наш президент з прем'єром. Ну, знову ж таки, тут президент вривається в ООН, робить правильні заяви щодо реформи. Хоча він теж повинен на це впливати і дивитися. Зустріч відмінили. Міністр аграрки зник. Просто нема міністра аграрної політики. Він одна з причин конфлікту. Його нема. Він заховався. Хоча він один з найбільших трейдерів. Прем'єр-міністр, який мав би це розрулювати, зник. І виходить, що весь удар на себе приймає країна. Не окремо взятий чиновник, який би після конфлікту ми сказали, ось це найбільший лошара, ми його вигнали. Ну, буває така політична роль, когось треба зробити крайнім. Так виходить, що крайня держава. Геть дурні, так не робиться. Ти повинен мати когось, кого потім спихнеш, скажеш, ну да, вовкам віддав. Але країна виграла. А в нас вийшло так, що всі по сторонам, той заробляє гроші, той політичні бали, поляки собі піаряться, а країна страждає. Ось цього не повинно бути. Де прем'єр-міністр, де міністр аграрки? Включайтесь, виносьте цей конфлікт. Чи складно там знайти перемир'я? Ні. Я вам вчора говорив, що кейс рішаємий і вирішуємий. Це не складно. Поляки чуть-чуть поступляться політичними амбіціями, наші закриють рот і гаманця своїм трейдерам, не фермерам, які вирощували, а саме тим, хто заробляє на перевезках. Розумієте, ось тут треба трошки поубавити, бо деякі люди просто зійшли з розуму. І коли говорили, що через Польщу виключно транзит, вони почали в Польщі продавати, підставляючи місцевих фермерів і місцеву партію.
Вибори в поляків у жовтні. До того часу зрозуміло, що стихне, але ще 2 тижні. Якщо ми в такому стані будемо жити ці 2 тижні, ми розхитаємо взаємопідтримку, взаємоповагу і взаємолюбов. Чи гладкі відносини між народами? Ні. Але й немає ідеальних сусідів з ідеальними характерами. Нормально. Але не треба доводити до конфліктів, коли приходять і кажуть, що вони не продають зброю. Зараз треба зустрітися. По дорозі назад з Канади і Штатів Зеленський буде летіти, залітає до Дуди, в Варшаву, домовляється, вертаємося і закриваємо питання. Ми не повинні дозволяти зверхність над собою, це точно. Але й ми не повинні робити так, щоб наш один з найбільших партнерів і сусідів відмовлявся від постачання зброї, розуміючи, що він наступний. Це проблема, яку можна вирішити, і її треба вирішити. І найголовніше, чим швидше, тим раніше. Чим раніше, тим краще. Чим швидше, тим краще. Ось це база. Бо якщо ми будемо гратись в політику, програють всі. Програють всі. І на цьому може все завершитись. І не треба буде нікому нічого доводити. Це проблема. Це проблема, але з неї треба вийти. Друзі, підпишіться, будь ласка, на канал. Ті, хто додивився до кінця, знизу кнопка «Підписатися». Нажміть її, поставте дзвіночок, і ми з вами постійно будемо на зв'язку. Ну і напишіть, як ви вважаєте, рішення Польщі правильне чи неправильне призупинити постачання зброї Україні, навіть через зернову кризу і навіть через їхні вибори. Чи гідно вони себе поводять і чи гідно поводять наші міністр аграрки і прем'єр-міністр, які просто заховалися, щоб не отримувати негатив. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк та дзвінок до цього відео. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!